Капот, конечно, конечно, конечно. Су. Чух-чух, чух-чух, задній. Так, перейдемо в попочку, а прям под зад. <coughs> Стой, подожди. Он жучок ползет, кстати, це теж додатково в комплектації є. Огурчик нарізав, колбаску, там бутербродик, похавав, чай там поставив, все нормально.
Vai dar problema, vai, vai dar problema se minha dona descobrir que tem outra em dia.
Ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш. Трошки завтикала. І ще раз. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. В прекрасному вірші Василя Симоненка є одна автомобільна істина. Немає ідентичних авто. Кожна індивідуальна, зі своїми особливостями. Так, я погоджусь. Є якісь скопійовані характерні елементи, можливо, є запозичені інженерні рішення якісь автомобільними компаніями, але все ж 100% схожих і ідентичних авто немає. Тож, рада вам представити нову Toyota C-HR 2024 року. Комплектація GR, 2 літри, гібрид. Поїхали!
Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar.
У меня уже подмышки вспотели, давай. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. Давайте разом просувати український контент. Toyota C-HR 2024 року. 2 літри, гібрид. Електрифікована лінійка моделей представлена. 1,8 та 2 літри гібрид, 2 літри гібрид з повним приводом, те, що у нас зараз на огляді, і 2 літри плагін. Максимальна швидкість 180 км за годину. До 100 км розганяється за 7,9 секунд. На хвилиночку, да? Витрата палива в надійних джерелах <laughs> сказано, що в місті 3,7, за містом 4,7. Але насправді, якщо їздити в нормальному режимі, адекватному, от в міському, да, не ганять і не пенсіонерські їздити, то буде там 4, 4, 5 приблизно. Повний привід, працює передній і задній двигун, максимальна маса снаряжена 2 тони. Об'єм двигуна 1987 кубічних сантиметрів. Чому не 2000? Хто знає, пишіть в коментарях. Кліренс 15,4 сантиметри.
Ну, нічого така. Губа не розкатана, губозакаточна машинка не потрібна. В цій комплектації чорний дах у нас і чорна решітка. Прикольна. Є тут оця фінтіплюшка, радіатор, по-моєму, називається. <laughs> Прикольна решітка, вона така глянцева, ще не запачкана, новенька, така красива. І написано GR. Значок отакий, знаєте, зверху. Не просто ото як приліплений, ну як зазвичай, а так прикольно він такий гладенький, такий, хопа, смазаний. Давайте закриємо. А, кстати, хотіла сказати, що це капот треба відкривати і ставити палку, но якось не дуже современно. Я спочатку подумала, що можна без палки, но нет. Такий важкуватий капот, конечно. А девочки ж под капот не заглядывать, я забула. Мені подобаються фари. Прикольні, сучасні, незвичні. Оце така фінтіплюшка. Ну, виглядає суперово. Кстати, в мене є обзор на попередню модель C-HR. Можете побачити в моєму Ютубі. Я ставлю посилання вам тут в описі. Матричне освітлення, світодіодні денні ходові вогні і протитуманні фари є. Сенсорне освітлення і автоматичні дальні світла. Ну, фари мені дуже подобаються. Це прям от ці фари в цій машині мені подобаються найбільше з всіх машин, що я бачила, що я знімала. Реально прикольно. Бачите, тут такі квадратики, фінтіплюшки прикольні. І омивач фар. Парктроніки передні. Он жучок ползет, кстати, це теж додатково в комплектації є. Обрублений перед, оця решітка прикольна. Отут теж оця ж радіатор, чи як його там, акселератор, медіатор, <laughs> трансформатор. Співвідношення кольорів сірий, чорний. Прикольно, що в оранжевому кольорі виглядає. Чорний дах, чорні дзеркала, зад чорний. Взагалі машина двокольорова. Тут сіренька і чорна. Ну, прикольно, що сучасно. Давайте подивимося, що ж там в бачку у нас.
Pé na dona, descobri que tem outra em dia. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai cara. Novinha de diadema, novinha de diadema.
<clears throat> Стоп, подожди. Система курсової стійкості, контроль тягового зусилля, система допомоги при старті на горочку, а також звукове попередження пішоходів про наближення автомобілів. Безпека, ну прям в максимальному її вигляді. Підвіска передня, незалежна, пружинна, зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска також незалежна, пружинна, з двома поперечними важелями і стабілізатором поперечної стійкості. Гальма передні дискові вентильовані, задні просто дискові. Диски 18, чорні, матові, легкосплавні. Чорні диски виглядають красиво, можна ще сіренькі, але мені здається, чорний це прям під зад, прям вообще красота, прям під зад. А такий нюансик. Чорні диски, вони візуально зменшують колесо. <laughs> Особливість кольору. І якщо шина буде трошки сіренька, то воно буде виглядати ну так, не очень. Але якщо машинка намита, то ви слідкуйте за своїми машинами, надо мить, то вообще виглядає суперово, бачите? І натерті колеса такі, прям і-і-і скрипіть. Бачите, отак от красиво виглядає, ну це вам не заметно. Безключовий доступ є і прикольно відкриваються двері.
Бачите, ручки які смішні. Але вони на дотик, ну, не дуже прям приємні, я би так сказала. Був би тут менеджер з салону, він би мене, звісно. <laughs> І закриваються вони самостійно після там 30 секунд десь. Але такі, знаєте, пух, такий хлопочок, трошки так пугливо. Я согласна, современность, але трошки мені, ну, знаєте, воно трошки так на ощупь, не як Toyota за много денег, а як, ну, якась, ну, коротше. Так, перейдемо в попочку. Кстати, де он скворечник стоїть наш? <coughs> А мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі. Я посилання залишу в описі. Підписуйтесь, ставте лайки, а можете не підписувати, просто заходьте в гості. Отак, попочка. Ну, попочка — це красота. Вообще, це моя любима частина автомобілей, і, ну, не тільки автомобілей, людей теж, звісно. Попочка чорного кольору. Оці фари задні, це просто, ну прям, якщо перед він цікавий, фари отакі, а попа це просто вся вона, ну вот така просто. Просто, просто, просто. <laughs> Задній спойлер, антенка. Спойлер прикольний, він такий хвильками, поняли? Ну так по-спортивному, не просто як звичайний спойлер, да, це вже прошлый век. От такий спойлер вже та современно. Кстати, такий же спойлер я бачила в попередньому моєму автоблогі <laughs> MG 4. Я посилання залишу в описі. Там заходьте, дивіться, щось там пишіть, писюлькайте там. Так, <clears throat> мухи уходять отсюда. Задні протитуманні фари, і в задніх фарах є логотип. Якщо вмикаєш автомобіль, то він довше, можна покрасуватися, да, там друзяшек позвати, такі, опа, подивіться, подивіться. Якщо закриваєш машинку, то, конечно, побыстрее. Ну, экономить надо тоже электричество, вибачте, в стороне така у нас дилемма. <laughs> Об'єм багажника 290 літрів. Мошки. Відкривається електроприводом. Є задня камера, задній парктронік з екстреним гальмуванням. Тобто, якщо от світочка у мене там вийшла, коли я виїжджала, машинка так бабах і остановилась. Все безпечно. Безпека превыше всього. Закривається також з кнопочки, і можна ще отак от закрити з таким фінтіплюшкою, але зачем нам таке надо? Якщо розкласти заднє сидіння, то буде 1062 літри. Так, сидіти прикольно, удобненько, много друзяшек не позовеш, бо 290 літрів. Ну, але якщо розкласти, подружку якусь можна з собою взяти. <laughs> Ну, или дружка, то вже як у вас там по своїм ділам. Написано GR на коврике. І у нас, кстати, я не розказала, не показала, потім покажу. Решеточки, ну вони такі пластмасові і без дирочок, поняли? Типу, ну така просто фінтіплюшка. Планочка, і вона не тряпчана, поняли, а солідній, така нормальна. Крепежі, підсвітка, у нас є докатка, сумка, домкрат, там, ну, цей ремкомплект якийсь там, поняли, да? Нема нічого такого цікавого, але якщо розкласти сидіння, то він буде ну, великий, тобто щось туди і поміститься, зважаючи на те, що це не кросовер і не позашляховик. І ще така особливість. Це, звичайно, хетчбек, але тут немає заднього склоочисника, тому що скло розташоване під таким нахилом, під таким кутом, щоб водичка так плавненько стикала. І тут ще є така дирушечка, не щоб пальчик туди сувати, а щоб водичка туди стікала. Отака продумка. І немає цього чух-чух, чух-чух задній. Давайте подивимося, що ж там всередині у нас.
Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema se minha dona descobrir que tem outra em
Посадка комфортна, їзда м'яка, газує прилично, є такий невеликий ричащий звук. Сидіти комфортно, можна так трошки розслабитися, можна руки лучше не відпускати. Салон еко-замша і еко-шкіра комбінований. Також є еко-замша вставочки в передніх дверцятах. Екологія превыше всього. А також при виробництві автомобіля використовували матеріали з вторинної переробки. І СО2 викиди зменшують, і все, що ви хочете, аби тільки не шкідливо було для навколишнього середовища. Сидіння спортивні, вони такі прикольні. Тут написано також GR, написано, є червона вставочка, ниточки і бокова підтримка. Сидіння водія з електрорегулюванням, регулюється також по поперековій зоні. Дуже комфортно. Є пам'ять положення сидіння в двох позиціях. Коли ти виходиш з автомобіля, він трошки від'їжджає. Коли сідаєш, він під'їжджає на потрібне тобі положення. Підігрів сидінь в трьох рівнях є, тобто очень можна погріти попочку, можна не дуже погріти попочку. Сидіння пасажира регулюється механічно, є накладки на пороги. Увага, внимание. Кермо мультифункціональне, з перфорацією, є підігрів керма. Виглядає, ну, прикольно. Є тут така фінтіплюшка, тут не дирочка, але така трошки углублення, можна туди щось покласти, таку маленьку записочку, знаєте, комусь, особливо якщо ви там їздите вдвох, наприклад, можна там комусь щось, якусь записочку покласти. Написано GR. Кермо, ну, не прям щоб спортивне, я б сказала, але прикольна тут обшивочка також червона і сіренька ниточка. Всякі фінтіпльони, муфіпльони. <laughs> Мені треба повторити. Електропідсилювач керма, є визначення дорожніх знаків. Втому водія, кстати, визначає. А як це визначає? Я це втомилась, так прилягла трошки, знаєте, в русі. Вона визначила, така: "Марина, Марина, вставай, вставай, що ти там спиш?" Кермо з веганської шкіри, ви ж пам'ятаєте, да? Екошкіра. Є допомога при проходженні поворотів, сповіщення про виїзд зі смуги руху, і тебе машинка коригує, якщо ти виходиш, вона трошечки каже тобі: "Зайди в смугу руху, бо щось ти трошечки якийсь чудноватий немножко". Я трошки своїх слов добавила. Акустичне вітрове скло попереду лобове і переднє скла. <laughs> Переднє скло на передніх дверях також акустичне. Воно трошечки плотніше, і коли, наприклад, йде дощ, не такий є шум від дождя. Є підігрів в зоні щіток, датчик дощу. Бічні дзеркала з електроприводом, з обігрівом і електроскладання, а також є моніторинг сліпих зон. Контроль тиску в шинах є, дзеркало заднього виду з затемненням і є фонове освітлення, а також контурна ілюмінація. Безліч королів. <laughs> Безліч кольорів, і вони можуть змінюватися. Наприклад, якщо стоїть клімат на підігрів автомобіля, то більш теплі тона, якщо на охолодження, то більш холодні. І також в залежності від часу, зранку більш яскраві можуть бути, ввечері можуть бути більш такі притемненні, приглушені, щоб ви так трошки вже заспокоювалися і йшли там спадки, віддихатки. Запускається двигун з кнопочки, і коли ти його запускаєш, поначалу непонятно, що ти його запустив. Надо акуратно, тому що можна так от вимкнути, не вимкнути, зупинитися. Машинка тихонько работает, ты пошел себе, а машинка не вимкнулась. Надо бути акуратним. Адаптивний круїз-контроль з обмежувачем швидкості, який можна коригувати, і двохзонний клімат-контроль. Можна обирати режим руху, економ, не економ, там всі діла. Асистент автоматичного паркування є. Електромеханічне стояночне гальмо, підлокітничок у нас, екошкіра. Так, а як його відкрити? Ага, тут кнопочка, відкривається. Тут у нас є Type-C і 12-вольтна розеточка. Також така маленька пепельничка, <laughs> вона так їздить, можна трошечки погратися нею. Ну, такий достатній бокс, кейс. Закриваємо. І перейдемо сюди. Бездротова зарядка, є Type-C, 12,3 дюймова приладова панель електронна і є проекція.
Проекція не заважає, не відволікає. З тим, що я взагалі, ну, как би, ще не приловчилась к цьому, але мені взагалі я її не помічаю. Але інколи звертаю увагу.
Також 12,3 дюймів у нас екранчик мультимедіа з сенсором. Можна так фінті плюшить, є Apple CarPlay, бездротове підключення, і Android Auto, також бездротове підключення. Камера 360 і камера заднього виду. Передній парктронік, задній парктронік, навігація і 6 динаміків по салону. Давайте щось поклацаємо. Оце у нас навігація. Відкликається гарно. <laughs> Музика потрібно підключати, можна подзвонити, також підключати потрібно. Є у нас проекція автомобіля, як він тут газує, крутиться і тому подібне. І от особисті дані, ну такі звичайні настройки. Два підстаканничка у нас, і вони шестикутні, не кругленькі. І там прорезинена низушка. Куліса, вона з красним, бачите, тут фінтіплюшкою. Ну, така маленька, ну, знаєте, мені б трошечки побольше. Якась вона, ну, дуже така тендітна, така маленька прям. Написано отут у нас, що куди там нажимати, паркінг кнопочкою, режими руху, антизанос. Сидіти комфортно, я б не сказала, що дуже багато місця, але воно так тебе трошечки стримує, щоб ти там не розпространявся дуже на інших пасажирів. І отут частина, вона трошки так до водія якось егоїстично. Тут навіть перегородка між пасажиром і водієм, типу я тут главний, тут всі мої кнопки, в тебе там просто подушка безопасности. І бардачок ще, і ще така, ну, туди щось класти, такий невеличкий столик, огурчик нарізав, колбаску, там бутербродик, похавав, чай там поставив, все нормально. Панель іде, і вона так двері отут, і вона наче продовжується. От коли закриваєш, вона так хопа, і слитна.
Прикольно. Там динамік у нас, потрогали, пофінтіблюшили. Є в дверях у нас кармашик невеличкий. Для стаканчика там немає нічого, бо тут є підстаканники. Мені подобається цей дисплей, що він такий продовгуватий, знаєте, не просто там квадратик, якийсь прямокутничок, а такий прям солідний прямокутник. Дуйчики, дефлектори, вони, як говорять деякі люди, <laughs> схожі на Dyson. Ну, незвичні. Оце прикольно. Я люблю таке щось незвичайне, якесь особливе такі характерні дизайни. Зверху у нас Господь Бог, а ще <laughs> козирки чорні, до речі, чорний дах і чорний низ. З підсвіточкою дзеркальце у нас косметичне, підсвітка салону є, дзеркало заднього виду з затемненням. А де очковий апарат? Очкового апарату немає. А куди очко покласти? Нема очкового апарату, ну ладно, також і быть. Тут також у нас дзеркало з підсвіточкою. Ніхто не обділен, все порядок у нас. Давайте подивимося, що ж там у нас позаду, що у нас там твориться.
Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai caralho. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema. Se a dona descobrir que tem outra com dia.
Позаду місця небагато, але це, вибачте, і хетчбек, все для водія, розумієте? Задні є електросклопідйомники, скло маленьке, але більше, ніж попередній версії автомобіля. Відкривається повністю, чорний колір і позаду такі маленькі вікна, вони, до речі, тоновані. І для мене якось темнувато, якось воно, знаєте, уміншає кількість тут місця. От для мене якось візуально є. Є динаміки позаду з такими пупирками на динаміках прикольних. Є підстаканничок, електросклопідйомник і ручечка, також з екошкіри. Немає кармашка позаду, тут також кармашка немає. Місця, в принципі, ну, немало, небагато, достатньо. Три підголовника, що унеможливлює значні пошкодження вашого тіла. Є також підсвіточка, фінті-плюшечка і Type-C USB порт. А, кстати, кармашик є в сидінні переднього пасажира, а от у водія немає. Є аварійна зупинка, є попередження і автоматичне гальмування, коли позаду з'являється перешкода, і визначення пішохода задньою камерою. Система безпечного виходу з авто, коли, наприклад, є якась помеха, да, якась перешкода, то авто сигналізує як включення червоного світла на контурі дверці і включення світла відповідного на дзеркалі заднього виду боковому і звукове сповіщення водія, що стой, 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 подожди. Подушка безпеки у водія, у пасажира, між водієм і пасажиром, шторки віконні є подушки безпеки, також колін водія.
Позаду кріплення для дитячих крісел Ізофікс є з бокових сидінь, посередині немає. Ну і, звичайно, ремені безпеки. Позаду казати так особливо нічого, тому що тут нічого немає. <laughs> Все акумулювали і вклали в водійську частину, в водійське сидіння, водійські там всі фінтіпльони. Ну, це понятно, що водій керує автомобілем, але все ж таки хотілося тут теж якихось пару фінтіплюшок. Давайте завершувати.
Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai cara. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem outra em
Ось такий вийшов японський автоблог. Ми вам з Toyota C-HR дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, розширюємо український простір в мережі інтернет. І якщо у вас є така машинка, а вона у вас навряд чи є, бо вона дуже нова, <laughs> але якщо вона є, пишіть ваш досвід, цікаво. І незабаром до вас повернусь! Туру-ту-ру-ту-ту, туру-ту-ру-ту, туру-ту.
Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai cara. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem outra em dia. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai cara. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem outra em dia. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, vai cara. Novinha de